Депутат Полтавської обласної ради Лариса Босенко напередодні Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва завітала до Чутівської громади. З професійним святом вона привітала усіх причетних до цієї галузі, тих, хто не уявляє свого життя без музики, співів, народної творчості, декоративно-ужиткового мистецтва, живопису, театру та книги.
Хочу приєднатися до кожного слова, яке сьогодні вже звучало з цієї сцени, і подякувати дійсно за той промінь надії, той невеличкий, але сонячні враження, які дарують кожен з вас, кожен працівник культури.
Подяки від Полтавської обласної ради за вагомий внесок у примноження духовних цінностей, збереження і популяризацію української культури Лариса Босенко вручила двом працівникам культури Чутівської громади. Також спільно із сільським головою Миколою Корольовим вони відзначили грамотами усіх причетних до цього свята. З початку повномасштабного вторгнення працівники культури Чутівської громади брали активну участь у різних благодійних концертах. На підтримку ЗСУ їм вдалося зібрати чималі кошти.
Їздили по філіях громади Чутівської, а також нас запрошували до військових частин, до деяких. Підтримуємо бойовий дух наших військових, звичайно.
Серед тих, кого нагородили відзнакою, бібліотекар Гряківської сільської бібліотеки Світлана Гусар.
В Гряківській бібліотеці філії активно працює гурточок для дітей, територія створена для дітей. Співпрацюю з краєзнавцями, з письменницями сучасності. Ми проводимо для школярів цікаві зустрічі, онлайн-зустрічі.
На концерт з нагоди свого професійного свята завітав і завідувач Войнівської філії Чутівського будинку культури. Він говорить, благодійних заходів, скільки вони провели з 2022-го, і не підрахує. Головне, що цим змогли допомогти нашим захисникам.
Люди, навіть ті, хто, можливо, музику не так зовсім любить, але вони приходили на концерти і кидали свою, можливо, хтось не останню копійчину, але з радістю йшли, щоб підтримати нашу армію, щоб якнайшвидше прийшла перемога.
Працівники культури – це люди, які, незважаючи на війну, продовжують розвивати спадщину українського народу, розкриваючи потенціал молодого покоління, зазначила депутат Полтавської обласної ради Лариса Босенко.
Я не розумію, не знаю, звідки у них береться це натхнення, ці сили, але от, ну, серед тих, кого знаю я, от вони реально це як провідники наші в мир добра. Вони нас ведуть за собою і дають можливість нам жити і вірити в майбутнє, в нашу перемогу. Я їм дуже за це дякую і завжди всі можуть на мене <laughs> розраховувати.
Працівники культури не мають вихідних, вони на сцені цілий рік і лише цього разу змогли стати глядачами, щоб просто насолодитися концертом.
Творчі простори, посеред ночі щодня, Бо ми такої структури, працівники культури.